Як ми спасаємося? Невже хрещенням немовлят? І це перший крок до самознищення. Тому що все ж таки проповідь сьогодні моя лежить на словах, які дав мені Господь. Стережіться, ви йдете до самознищення. Ви вірите людям, а не Господу Ісусу Христу, який говорить, ви маєте народитись згори, покайтеся, віруйте в Євангелію, тобто покайтеся і охрестіться. Тобто я сказав практично все, що потрібно для того, щоб мати спасіння. Христос забрав гріхи. Він взяв гріхи, поніс і прибив на хресті разом з законом. Він кінець закону. Закон нас не судить. Невже ти не маєш радості? Невже ти підеш грішити, тому що ти прощений? Ні, якщо ти не народився згори, якщо розум ти ще не оновив, а скоріше всього ти ще його не отримав, і серце твоє ще належить старому чоловікові, а ти устами своїми кажеш, я вірю в Ісуса, а серце далеко від Христа, про це теж Христос говорить, то я вам хочу сказати, ти будеш грішити, ти не можеш справитись з гріхом. Тут потрібна сила, сила Духа Святого. І от ви вірите людям. Я думаю, Господи, що я маю їм сказати? А ось що Господь каже. Той проклятий, хто покладається на чоловіка, та зробив опору на силу смертної людини, на силу в мощах, в якихось ідолах мальованих з уяви, тому що в Бога полишив вірити він. Це сказано було Єремією. Ці слова сьогодні Господь дав і мені, тому що я просив, що я маю сказати.